Ми з тобою, ми з тобою хрещені, де ми хрещені, церкві на Троєщині, це наші небеса і наші аномалії. У Господа немає для нас автокефалії.
Я вітаю вас на прем'єрі українського документального фільму «Куба і Аляска» режисера Єгора Трояновського. «Куба і Аляска» – двоє посестер, парамедикині, які рятують життя на передовій власними руками. Але вони примудряються це якось робити з гумором, з драйвом, з піснею і з неймовірною взаємопідтримкою. Ось вони в залі в першому ряду слухають мене. Ваші оплески героїням. З 14 серпня на всіх екранах країни буде в широкому прокаті фільм «Куба і Аляска». Будемо дуже вдячні вам, якщо після перегляду фільму ви залишите відгук у соцмережах про цей фільм, оприлюдните інформацію, щоб якомога більше людей дізналися про фільм і сходили, тому що воно дійсно того варте. А що важливо ще зазначити? Рух «Ветеранка» разом із фільмом «Куба і Аляска» запустили збір на 4 мільйони гривень. І основна частина цього збору піде на евакуаційні капсули «Маул». Суть цих капсул детальніше описана на сторінці ветеранки, але я для себе охопила, що суть в тому, що вони дистанційно керовані, тобто вони якомога менше ризикують життями. Можливо, Куба <laughs> пізніше розкаже детальніше, як це все працює, але це дуже дійсно корисна штука, і ці інноваційні розробки, вони навіть впливають і змінюють протоколи НАТО, на секундочку. Отож, коли ви впіймаєте QR-код на екрані, будь ласка, скануйте і донатьте комфортну для вас суму. Ну і зараз, поки ви це робите, я думаю, важливо згадати всіх, завдяки кому цей фільм взагалі існує, а це партнери фільму і виробники фільму, всі інституції, які долучилися. І тут я буду цитувати.
«Куба і Аляска» є міжнародною копродукцією України, Бельгії та Франції. Виробництво належить To Be Brave Productions, Tech Film та Clean Duel Films. Фільм створено у партнерстві з Arte France як частина колекції Generation Ukraine, VRT, RTBF Television Belge, Чеського телебачення, Shelter Production та Суспільного мовлення. Проєкт також отримав підтримку від програми грантів на постпродакшн Української кіноакадемії у партнерстві з Netflix. Український дистриб'ютор Greenlight Films, Sales Agent Java Films, ну і тепер партнери прокату: Starlight Media, DCU, Дівоче Media, Дзвінко Agency, Father's Wine, G-Bar, Гусєв Art Lab, Громадське, Identity Invest, Keep, M1, Squad, Squad 17B, перепрошую, Армія ТБ, Миргород, Кінотеатр Жовтень, Київстар ТБ, Мандарин Груп, Укрзалізниця, Квіткова крамниця Пагін, про яку я згадувала вже на початку, та Вчасно. Імпакт-партнер фільму «Ветеранка». Я нагадую, що обов'язково скануйте QR-код, ветеранка, яку я щойно згадала, дійсно дуже амбіційна мета. Отож, в будь-який зручний момент скануємо, допомагаємо і шеримо в соцмережах цей збір. А зараз важливо, перед початком показу фільму я хочу запросити до слова режисера і військовослужбовця Єгора Трояновського.
Добрий вечір. Шкода, що немає наших бельгійських друзів і французьких, які, в принципі, відіграли, можна сказати, ключову роль у створенні фільму. Це і наш копродюсер Крістіан і Ханна, які організували цей механізм, який, в принципі, запустив двигун якраз створення. Сьогодні вас чекатиме фільм про дружбу на війні. Це не тільки Куба і Аляска, це і артист, кот, лисий, і багато інших, які, в принципі, побачите, роблять важливу справу. Вони часто непристойно жартують. І взагалі поводяться так, ніби війна – це просто невдалий день на роботі. Сподіваюсь, вам стане легше на душі після фільму.
Добре, що ви попередили, що буде гумор. Я маю попередити все-таки про якісь тригерні моменти, які можуть зустрітися у фільмі. Там є вибухи, там є непрості сцени для сприйняття, які зараз маркуються в соцмережах як sensitive content. Отож, по-перше, будьте до цього готові, і якщо раптом вам стане зле, не соромтеся, можете виходити з зали і звернутися по допомогу. До тригерних моментів також, щоб дотриматися закону України, окремі сцени з фільму були озвучені на українську мову, аби вони не звучали іноземною. Так, ну і ми би з вами тут усі не були, якби не наші військовослужбовці, які нас захищали і, на жаль, багато з них загинули. Нам усім є кого зараз згадати. Отож я закликаю вас усіх вшанувати пам'ять всіх загиблих, і військових, і цивільних, хвилиною мовчання.
Тетяна Буяло, Марія Кушнір, Наталія Лібет, Марія Кравченко, Анна Міхієнко, Олександр Мордерев, перепрошую, Володимир Нікітенко, Юлія Письменна, Олена Савченко, Сергій Стеценко, Владислав Чумак, Віктор Шевченко та Катерина Ягодка. Це тільки частина команди, яка працювала над фільмом, і частина героїв. Інша частина за кордоном, і вони, на жаль, з нами тут не можуть бути на прем'єрі, але ми їм теж дякуємо за прикладені зусилля до виробництва фільму. Звичайно, оплески продюсерам, які спромоглися зібрати стільки ресурсів для того, щоб втілити цей фільм, довести його до буття. Я знаю, що є сьогодні особливий гість, це Джавелін, його позивний Джавелін. Де він, я його не бачу, не бачу. Я знаю, це один із евакуйованих поранених, яких врятувала Куба. Я зразу хочу передати вам слово.
Всім доброго вечора. Перш за все, хочу привітати наших героїнь з кінопрем'єрою. Дуже, чесно, переживаю, якось волнуюсь. Що я вам хочу сказати? Перш за все, дякую. Дякую вам. Я дякую вам за вашу працю, нелегку, кропітку для наших Збройних сил України. Ну, ви нас наближаєте з кожним кроком до перемоги. За всіх наших врятованих військовослужбовців. Я один із них, якби Куба мені евакуацію надавала. Дівчата, ви краще. Слава Україні!
Дякую за фільм. Це чудове документальне кіно, яке вийде в історію, оскільки кожна така стрічка – це діамант для історії. Ще раз хочу вам подякувати. Проте саме головне, як ви відчуваєте зараз себе в залі і згадуючи себе на полі бою? Що вас найбільше схвилювало? Власне, ну, десь так.
Ну, в залі нормально себе відчуваю. На полі бою, мені здається, що я і не була, ну, тому що це зовсім інша історія, ну, як на мене.
Добре, дякую. Так.
Вот. Не знаю, я навіть не знаю, як відповідати на це запитання. В залі комфортно, під час виконання бойових задач не завжди буває комфортно, <laughs> це логічно.
Я боюсь людей, тому мені не дуже комфортно.
Аляска, як здоров'я?
То таке, нормально, нормально, краще вже, дякую.
Усім добрий вечір. Велика подяка зйомочній групі, яка це зняла. А я хотіла сказати окремо. Дівчата, ви ахуєнні. Бо завдяки вам, завдяки фільму «Хто носить шеврон медик», нам тут вдається рятувати далі, допомагати хлопцям, щоб вони стабілізувалися, реабілітувалися, хтось повертається на фронт, а саме головне, що вони живі. Живіть, творіть, допомагайте, любіть. Чекаємо усі перемогу разом, молимося за це. Слава Україні, дівчата, ви ахуєнні!
Це дівчинка, яку я обожнюю дуже давно. Бо у нас війна почалася набагато раніше, ніж у деяких. По-перше, що я хочу сказати, я хочу зараз перед всіма, хто стоїть, вибачитись за тих людей, які не проявили, я вважаю, повагу до вас, до всіх, особливо до наших захисників, до наших дівчат, які рятують їх життя. Хтось пішов на половині фільму, хтось в кінці, хтось, певне, поспішає. Я вам дякую, що я можу вас побачити хоча б через оці ряди, бо ми бачимося дуже рідко.
От.
Люблю, обожнюю. Ну, актору особливі обіймашки, це мій улюблений.
Актори.
Ми його реабілітували після того, як дівчата його врятували.
Танюша, Танюша,
Низький уклін, більше таких фільмів.
Танюша, чуєш?
Дівчатка, бережіть себе, ви прекрасні. Люблю, обіймаю, чекаю в Київ скоро на просека, я обіцяла.
Я хотіла сказати, що взагалі у нас Аляска така людина, вона завжди рахує кількість людей, які уходять з залу. І запам'ятовує їх обличчя. І от коли вони виходили з залу, я кажу їй: "Рахуй". А потім підійшли дівчата, подарували нам квіти. Я кажу: "Цих можеш не рахувати".
Питання від Анжеліки Рудницької.
Друзі, вітаю, дякую за запрошення. Дуже приємно сьогодні бачити вас такими, ну, зірками, а не на роботі. Але я вас люблю завжди, і коли ви працюєте, і коли ви нас доводите до сліз, як в цьому фільмі. І я вже, до речі, я вже написала пост, <laughs> і напишу ще, але я весь час дивилася цей фільм і думала, що ж все-таки найважливіше в цій війні для кожного з нас. І, напевно, найважливіше – це не загубити самого себе.
І ви такі справжні, такі круті завжди. Я, Аляска, вибачте, я вас менше знаю, але Юля, з якою ми знайомі багато років, ми познайомились на фронті, і от вона завжди в найкритичнішій ситуації все одно знаходить в собі сили усміхнутися, всіх підбадьорити. І наплакавшись, я і насміялася разом з вами. Дякую всій команді за те, що ви зробили цей фільм. Таких фільмів має бути дуже-дуже багато. І бажаю величезних успішних прокатів вам, прекрасних, вдячних глядачів. І дуже шкодую, що все ж таки не війшов в цей фільм епізод про зйомки і запис Куби в території Різдва, тому вимагаю другої серії.
В першу чергу хочу подякувати дуже за фільм, дуже дякую героїням. Насправді неземна подяка Кубі, Алясці за вашу роботу, за вашу службу. Також хочу подякувати знімальній групі фільму, і питання моє буде саме до знімальної групи і до Єгора, до режисера. Питання стосовно матеріалу, стосовно того, скільки було матеріалу відзнято і як сформувалася конкретно сюжетна канва. Тобто, чи було задумана наперед ідея фільму як про жіночу дружбу, про сестринство, чи був просто відзнятий певний матеріал, і з нього вже потім вискладалась історія? Дякую.
Ну так, одразу ми сфокусувалися саме на дружбі, а не будь-якій іншій історії. І в нас було досить багато матеріалу, і завдяки такій дотошній роботі нашої бельгійської монтажерки Жуель, для якої все було перекладено, яка була змушена передивлятися кількагодинні в темряві зйомки Куби, Аляски і шукати там брильянти, які ви можете побачити, це стало фільмом.
Добрий вечір. Я також хочу подякувати всім людям, які приймали у цьому участь у зйомці цього фільму. Взагалі людям, які захищають мирне населення. Для мене Україна в першу чергу це люди. І я вам дуже дякую, дівчата. І я дуже вражений цим фільмом. І я багато чого, на багато речей почав дивитися іншими очима. І дуже дякую. Тут зараз ще особисто хочу подякувати. Тут є людина, це Кирило, позивний Лисий. Це мій друг з самого дитячого садка. Усе життя ми <laughs> Я хочу подякувати тобі. І я дякую Богу за те, що ти живий, і я сподіваюся, що надалі так і буде, і ця дружба буде довжиною в життя і до самої старості. Дуже тобі дякую. Я хочу тебе обійняти.
Боже, скільки тут рядів.
Ох, да, складно, да, перетравлювати насправді фільм. Можливо, завтра більше. А, навмисно, щоб... Запитання з'являється на наступний день. Зазвичай у мене так. Так, слухаємо вас.
Я хочу подякувати щиро команді і особливо для Аляски за її слова, коли вона сказала у фільмі, що я захищаю, я тут не для когось, я тут для себе, щоб лишитися в Україні, щоб вона була моя. І після цих слів я щиро хочу, щоб це було метою кожного. Лишитися тут і розуміти, чому ми тут. Дякую щиро.
Бажаю вам все це перетравити. Гарного вечора героям. Я вітаю вас іще раз з прем'єрою. До зустрічі на наступних українських прем'єрах у гарному здоров'ї.